Всім доброго раночку. Підзбирала трішки огірочків, так що буду закривати, поки є. Коротше, не стоїмо, працюємо. Поїхали далі. Видивилася один рецепт, роблю вперше. І ви робіть, а тоді будемо з вами обмінюватися цими. Смачне чи не смачне. Рецепт дуже легкий, так що поїхали робити. Там розповідали на трьохлітрову банку, я буду робити на півторашки. Для трьохлітрової банки потрібно 2,5 ложки солі, а нам ложка і 25, коротше. Трішку. Забула сказати, на дно там ложили тільки укроп, а я положила ще хрін і цю смородину, і укроп. Так, тоді потрібно ще чорний перець, пів ложечки, столові, не чайні. Я думаю, так хватить. О, запах, зараз буду чхати. Не знаю, які вони смачні чи не смачні. І гірчичний порошок теж пів ложечки. Ого, десь так. І часник. Теж по пів ложечки. Може, сподобається кому та будуть готувати. Може, і мені сподобається та буду робити. Так, тепер заливаємо холодною водичкою. Заливаємо холодною водичкою. Все. Закриваємо кришечкою. Добре як там танцюють із тими, забула, як вони. Ну, коротше, отими. Добре переколачуємо, щоб все воно у нас там змішалося, сіль розтала. І у погріб, і все. Оце такий рецепт. Не знаю, що з нього вийде, ну на пробу пару баночок закрию. Так що робіть, потім будемо обмінюватись враженнями, яке воно смачне чи не смачне.
На цьому рецепт завершений. Я думаю, може, буде смачно. Кажуть, гіркеньке должно бути. Перченьке. Короче, повинно бути. Ой, жара, жара, спека. Чесночок до сала остався. Зараз я вам покажу, що в мене появилося. Яка в мене хазяйка з'явилася. Частенько будете тепер її бачити, не посидюха яка, не нравиться їй. Ух ти, бігати їй треба. Здоровкайся, здоровкайся. Каже всім hello. <laughs> Диви, як вона дивиться. Ти манюня дівочка, ти манюня дівочка. Хазяйка, бачите? О, все, обіділася. Гарчить. Спать не дає. Фу, жарище, спека.